Сьогодні у випуску «Рак не вирок». У Львові відкрили новий сучасний центр променевого лікування пацієнтів з онкозахворюваннями. Запрацював він на базі лікарні Святого Пантелеймона. Задля розвитку бізнесу та економіки у промисловій зоні Сигнівка розпочали будівництво індустріального парку «Формація Львів». Відновили безготівкову оплату. Від завтра у громадському транспорті Львова на лініях працюватиме контроль.
четвертого травня я просто пішла на О З Д е, печінки і попередньо думаю, можливо, ще подивитися У З Д молочної залози. УЗДист лікар побачив, що щось не те, і направив мене на М Р Т. Відповідно, вже на М Р Т мені підтвердили, е, ой, на К Т молочної залози, відповідно, там мені вже підтвердили, що в мене онкологія.
Ось так Надія Кондратюк дізналася про свою страшну недугу. Рак молочної залози у жінки виявили на першій стадії. Надія пройшла вже вісім хіміотерапій, операцію, попереду променева терапія. Цю процедуру жінка проходитиме у новому сучасному центрі променевого лікування пацієнтів з онкозахворюваннями. Відкрили його на базі лікарні Святого Пантелеймона.
Це дуже гарна можливість, тому що у Львові, направду, це тільки одна лікарня, це було на Гашека, туди трохи географічно мені важко добиратися, тому тут це супер можливість, що, ну, і мені здається, що для пацієнтів це дуже добре, що у Львові є ще один такий центр, і є можливість пройти це, не такі великі черги, не так довго, ну, це дуже класно.
Центр променевого лікування має два поверхи. На цокольному облаштували найсучасніший лінійний прискорювач, який зробить лікування онкохворих пацієнтів значно ефективнішим. Це приміщення спеціально добудували, стіни тут товщиною близько двох метрів, щоб рентген-промені з лінійного прискорювача не шкодили медперсоналу та іншим пацієнтам.
Ми використовуємо сучасні методики опромінення. Я ще раз повторю, це I M R T, V M A та I G R T, які дозволяють нам якісно опромінити, підвести летальні дози до пухлини. В той же час практично у нас немає пошкодження, немає пошкоджень критичних або рядом розташованих органів та структур. Це нам дозволяє, скажімо так, вбити ту пухлину, і в той же час у нас не буде променевих ускладнень.
На першому поверсі центру працюватиме мультидисциплінарна комісія, де спеціалісти різних профілів вирішуватимуть, як лікувати пацієнтів з онкологією.
Раніше ці пацієнти е, отримували діагностику, хірургічне лікування, хіміотерапію в нас, променеву терапію мусили шукати в Україні, але тепер вони будуть всю послугу в замкнутому циклі отримувати в одному лікувальному закладі. І ми повністю несемо за них відповідальність і контроль за цими пацієнтами від початку до завершення лікування.
Центр променевого лікування облаштовували за кошти міста та лікарні Святого Пантелеймона. Щодня тут прийматимуть близько тридцяти пацієнтів, а тим часом такий самий центр вже проектують на базі лікарні Святого Луки.
У промисловій зоні Сигнівка розпочали будівництво індустріального парку «Формація Львів». З цієї нагоди на території відкрили арт-об'єкт. За вісім років «Альтера Груп» планує реалізувати проект індустріального парку загальною площею орієнтовно сто шістдесят тисяч квадратних метрів, а перша черга почне працювати вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект стане першим індустріальним парком такого масштабу на заході України. Його головна місія – створення сприятливих умов для розвитку виробничих підприємств, бізнесу та економіки України. Крім того, на території парку створять рекреаційну зону з доступом до водойми та громадський центр з навчальним простором, івент-холом, закладами харчування і торгівлі, дитячими кімнатами та медичним центром. Завдяки проекту створять щонайменше три тисячі шістсот робочих місць, а надходження до міського бюджету зростуть на двісті п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
Сьогодні кожне робоче місце важливе для нашої держави, тому що це є податки, це заробітна платня і це змога фінансувати Збройні сили власними грошима, а не надіятись на когось.
Безготівкову оплату відновили в усьому громадському транспорті Львова. Відтак пасажири можуть розраховуватися за проїзд карткою, леокарт, банківськими картками чи гаджетами з підтримкою ен еф сі. За словами посадовців, з п'ятниці двадцять другого грудня після десятиденної перерви на всіх маршрутах знову повноцінно запрацюють контролери. Тому, щоб уникнути штрафу, пасажирів просять бути відповідальними та валідувати проїзд. При сплаті готівкою обов'язково отримати у водія квиток з ку ар кодом. Якщо за проїзд розраховуєтесь безготівково, переконайтеся, що на валідаторі з'явилась зелена відмітка та прозвучав одинарний звуковий сигнал. Пільговики та учні також мають валідувати свої леокарти. Нагадаємо, через масштабний збій у Київстарі дванадцятого грудня у Львові виникли тимчасові труднощі з безготівковою оплатою у міському транспорті.
Починаючи з суботи, ми активно розпочали роботу по заміні сім-карток Київстару на, на картки іншого мобільного оператора. І, відповідно, на сьогодні вже практично ця робота завершується. Всі транспортні засоби на сьогодні, які є на маршрутах, вони вже працюють справно, тобто система АСОП відновлена.
У співфінансуванні з мерією мешканці Львова вже відремонтували п'ятнадцять аварійних балконів, ще тридцять вісім в роботі. На ремонт цих балконів з міського бюджету витрачено понад мільйон сто тисяч гривень. Натомість мешканці витратили майже в чотири рази менше. Власники балконів у будинках, не пам'ятках архітектури, можуть подаватися на спеціальну програму підтримки. Ремонт відбуватиметься на умовах співфінансування. вісімдесят відсотків готове оплатити місто, а двадцять відсотків за мешканцем. В середньому ремонт одного індивідуального балкона обходиться власникові у сімнадцять тисяч гривень. Щоб скористатися цією програмою, потрібно в районну адміністрацію чи через ЦНАП подати заяву, експертний висновок про стан балкона, документи на право власності на квартиру і технічний паспорт.